Добрий вечір, дев'ятнадцяте серпня. Я на полі в старій котельні. Поле А сім у нас рахується. Тут був закладений дослід відносно ширини міжрядь, що краще себе покаже. Ну і зараз проміжний результат. Тобто порахували кількість рослин. От тут от у нас на тридцять п'ять, тут от у нас на сімдесят. На сімдесят, ну, усюди сілося однаково, триста вісімдесят тисяч. Тут на сімдесят у нас до збирання зараз стоїть триста десять тисяч. Тут до збирання стоїть триста тридцять тисяч. триста вісімдесят сіло, триста тридцять стоїть. Ну, можна сказати, взагалі ідеальний варіант тут, тут, тут на міжряді тридцять п'ять, тому що, ну, скоріш за все, конкуренції не так багато було. Тут трошки більше конкуренції, менше рослин до збирання. Але при тому всьому, як ви думаєте, де більше у нас бобіків? На сімдесят чи на тридцять п'ять? Ну, результат цікавий, можна сказати, їх порівну, тому що тут їх триста, двісті шістдесят сім, тут двісті сімдесят. Тобто тільки на три бобіка обігнала, не бобіка, а стрючка, да, обігнала широке міжряддя. Але при тому всьому, що широке міжряддя більше лежить, то врожайність на вузькому міжрядді може бути краще і легше його збирати. Але <laughs> при тому всьому тут більше бур'яна. Тому дуже цікаво, який буде результат все ж таки. Як каже, комбайн покаже, а в нашому випадку не тільки комбайн, а ще і кінцева очистка покаже, який буде результат. Ну, спостерігаємо далі. Всім гарного вечора.